Доброго зимового ранку, дітки! Ось і грудень, перший місяць зими. Холодно, так, дуже холодно. Але природа сама знає, тому що холоди їй потрібні так само, як і тепло. Дикі звірі і пташки самі можуть впоратись із суворою негодою. А ми сьогодні з вами поговоримо про тих, хто потребує нашої уваги і допомоги. Бо багато пташок, багато е, мілких звірят є і в місті. Ще недавно білочкам, їжачкам, голубам чи синичкам завжди знаходилась їжа і захисток у нас в парках. Так? Вони могли знайти горішки, могли якесь насіння знайти, так? Шишки, які падали. А зараз і ягоди були, сухі плоди. А ми їх фотографували, ми посміхалися їм, так? Спостерігали за їхньою поведінкою, а зараз же цього мало. Ми повинні прийти їм на допомогу. Ось що я вам пропоную. Зробіть з пустих бутилочок е, кормушечки, виріжте серединочку, насипте туди насіння і підвісьте на гілочку дерева. Пташки знайдуть. Або ось можна зробити ось таку корму, е, годівничку. Але це, звісно ж, макет. А ви попросіть дорослих, вони вам повинні зробити нижню частину або із половини пакету соку, або з якогось дерева і прив'язати якусь мотузочку і до дерева. Насипте туди насіннячка, виносьте кожного дня та, туди, де підвісите цю годівничку. А ще, ось дивіться, ось яка тут пташка намальована, бачите, там горобчик і синичка. Синичка, дивіться, кольори, як у нашого прапора. А дітка, чи любите ви українське сало? Так, а ви знали, що сало полюбляє і синичка. Недаром вона таких кольорів. Вона дуже любить, то я вам пропоную ще зробити ось таку годівничку. Дивіться, це ж, звісно, теж макет. На, ось таким чином, дивіться, бачите, я вам зараз роз, ну, можна розкрутити, подивіться, засунути туди, прив'язати на мотузочку кусочок сала і вирізати з двох сторін. І десь підвисити. Можна на дереві, а можна в себе на балконі. І синички знайдуть це сало, ось подивитесь, як їм воно буде смакувати.
Приносьте до парків або виносьте до ваш, біля ваших домівок все, що їдять пташки і білочки. Вони їдять різні, різне насіннячко, горішки, сухарики, корм пташиний. І вони вам скажуть дякую. Вони будуть приходити до ваших і прилітати, і прибігати до ваших годівничок кожного дня. І цим ви їм допоможете. Ви ж будьте чемними, добрими дітками. Дякую.